Друзі, усіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхав ось такий красень, настоящий джип рамний, це Mitsubishi Pajero дві тисячі першого року випуску. Машинка в нас три і п'ять бензиновим мотором, повним приводом, звичайно ж, та автоматичною коробкою передач. В синьому кольорі, затонована, на ось такій от резині атешній, дуже в гарному стані. Також у нас легкосплавні диски. По кузову та технічній частині жодних нарікань немає. Машинка пройшла глобальне Т О, повністю все відреставровано, жодних капіталовкладень на сьогоднішній день не потребує. Автомобіль у нас, до речі, семимісний, має три ряди сидінь. Ось так все виглядає. Спереду у нас ось такий кенгурятник. Оптика також в дуже гарному стані, протитуманні фари маємо. Це у нас модифікація джі ді ай. Давайте перейдемо далі до салону даного автомобіля. Тут у нас чорний шкіряний салон в дуже гарному стані. Ось так все виглядає. Ось так у нас третій ряд, він складається. Багатозонний клімат-контроль, повний електропакет. Все в дуже гарному стані. На свої роки дійсно приємний автомобіль. Давайте перейдемо до переднього ряду. Тут у нас також шкіряний салон. Водійське сидіння можна підфарбувати електро... з електроприводом, шкіряне кермо, вставки дерева по салону повністю. Доставлено ось таку Android мультимедію. Все працює без нарікань, є навігація, CarPlay, Android Auto, все працює. Підігріви передніх сидінь, круїз-контроль, понижайки, роздатка, так все в дуже гарному стані. Автомобіль заводиться без нарікань. Жодних помилок по ньому немає в нас. Працює все чітко. Автомобіль робився для себе. Також у нас всі двері обезшумлені. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною вісім тисяч чотириста дев'яносто доларів. Доступне в лізинг та кредит. А також можемо допомогти вам пригнати авто із США.